Вірші Шевченка, Українки, Франка та Дмитра Павличка звучали в середмісті Івано-Франківська. Класику української літератури в рамках проекту «Минуле, сьогодні, майбутнє» читали діти, які займаються у творчому просторі «Креатив-клуб».
Цінувати своє, плекати свою українську мову, виховувати патріотичність – це надважливо зараз. Наш фронт – це діти, в яких ми вкладаємо те, що отримуємо потім в майбутньому.
Десятирічний Даниїл – один із тих, хто вже за кілька хвилин на імпровізованій сцені читатиме вірш Шевченка «Розрита могила».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Цей вірш про незламну українську націю і те, як вона боролася за свою незалежність. Українська нація – це велич велика, яку нам потрібно берегти.
А от десятирічна Іванна – прихильниця поезії Лесі Українки. Каже, вже з 4 років почала захоплюватися не лише її творчістю, а й безмежною любов'ю до України.
Вона так любила Україну, писала такі вірші, і що вона померла від такої хвороби, і все одно, як вона захворіла, вона все одно ті вірші писала.
Сьогодні Іванна читатиме інший Лесин вірш, але спеціально для глядачів ТРК «Вежа» декламує свій улюблений.
У зеленому садочку, на зеленому горбочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Таке захоплення дітей творами українських класиків необхідно підтримувати, кажуть організатори, адже там, на передовій, наші захисники зі зброєю в руках щодня борються з ворогом, аби молоде покоління мало майбутнє, цінуючи минуле.
Враховуючи, в який час ми зараз живемо, кожному українцю важливо знати його історію, традиції, володіти досконало українською мовою, тому що ми живемо в Україні і це зараз дуже актуально.
Україна, кажуть діти, обов'язково буде вільною від російської орди і навіть вже планують, як святкуватимуть перемогу.
Підемо, наприклад, там на площу міста Калуша і вдінемо прапори, вкриємося ними і просто будемо гуляти цілий день в них і святкувати там.
Можна після перемоги поїхати в Крим на море.
Після перемоги ми будемо виступати українські пісні, співати народні українські пісні і будемо тільки в синьо-жовтому.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".